За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Синьківки та Петропавлівки, що на Харківщині, де силами оборони відбили 5 атак противника. На Лиманському напрямку наші воїни відбили 4 атаки окупантів поблизу Тернів, що на Донеччині, а ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії в районах Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області. Тут українські захисники відбили 16 атак. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинового, Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області, де силами оборони відбито 27 атак. На Мар'їнському напрямку українські захисники відбили 17 атак ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки, що на Донеччині. А на Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії південно-західніше Старомайорського та Водяного Донецької області. У той час на Запорізькому напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії західніше Вербового та Роботиного Запорізької області, де наші захисники відбили 9 атак противника. А на Херсонському напрямку наші сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.